Вітання. Є такі фрази, знаєте, які ми чули стільки разів, що вони просто, ну, стають фоновим шумом. Іоанна три шістнадцять. «Бо так полюбив Бог світ». Мабуть, одна з таких. Її цитують на спортивних заходах, її друкують на листівках, її знають навіть ті, хто ніколи, ну, не відкривав Біблію. Але сьогодні ми спробуємо поглянути на неї так, ніби бачимо вперше.
Саме так. Ми відштовхуємося від однієї дуже детальної проповіді. І її автор стверджує, що в цих кількох десятках слів там прихований справжній код. Код до розуміння всієї християнської теології.
Ого, цілий код?
Так. І наше сьогоднішнє завдання – спробувати цей код, ну, зламати, розібрати його слово за словом і подивитися, які там неочікувані сенси сховані.
Чудовий план. Отже, пропоную почати з кінця, з обіцянки. Вірш завершується словами «але мав життя вічне». Коли я чую «вічне життя», то перше, що спадає на думку, це, звісно, нескінченність – трильйони років. Але, наскільки я зрозумів, наше джерело пропонує зовсім інший погляд.
Абсолютно інший. І це, мабуть, перший і найважливіший ключ до розуміння. У тексті підкреслюється, що оригінальне грецьке слово, воно стосується не стільки тривалості, скільки якості.
А чого тоді?
Мова йде про життя віку, що прийде, тобто про зовсім інший стан буття – досконалий, блаженний. Це не просто наше теперішнє життя, яке розтягнули назавжди. Це щось кардинально нове.
Науковій фантастиці, а про абсолютно інший рівень існування. Це ж, ну, повністю змінює сприйняття. Бо нескінченність, якщо чесно, трохи лякає, а от якісно краще життя – це вже зовсім інша розмова.
Саме так. І щоб підкреслити, наскільки наше земне життя є лише прелюдією до цього, автор проповіді використовує цілу серію дуже яскравих аналогій. Вони допомагають відчути масштаб.
Які, наприклад?
Ну, перша – це подорож. Уявіть, що ви виїжджаєте з гаража. Оці кілька метрів до дороги – це все ваше земне життя.
Ага.
А все подальша подорож через усю країну – це вічність. Або інша аналогія, ще більш промовиста – це концертний зал. Ваше життя – це кілька кроків через вестибюль.
Просто вестибюль.
Так, а вічність – це коли ви заходите у величезну залу, де вже грає неймовірний симфонічний оркестр.
Оця з концертним залом мені подобається. Вона показує, що земне життя – це не сама подія, а лише короткий перехідний етап, який, однак, визначає, куди ти потрапиш. Автор там ще згадував порівняння з олімпійським спортсменом?
Так, шлях від роздягальні до стартової лінії – це наше життя. Сам забіг, головна подія – це вже вічність. Або ще одна ілюстрація – виробництво меблів. Стіл роблять на фабриці кілька днів.